Завдяки п'ятій серії я тепер знаю багато аргументів, як змотивувати партнерів відмовитися від паперів. Маю ще запитання щодо наступних кроків: як пріоритизувати впровадження нових інструментів?
Підбираю думки експертів по темі.
Те, що ми бачимо зараз в Україні, це все ж таки про заощадження і підвищення ефективності. Далі, в наступні роки, люди будуть розуміти більше про дійсно, що не те, що нам не вистачає кадрів, ми можемо замінити частково якимись цифровими інструментами або якимись ШІ-агентами, наприклад, які будуть робити частину роботи, на яку раніше ми наймали людей.
Ми орієнтуємося, звісно, на ринок і на наших контрагентів. Багато мереж, національних мереж вже працюють з електронними документами, і все частіше в них є нові вимоги до нових процесів, нових документів. Тому точно ми орієнтуємося на тренди на ринку і на наших клієнтів.
Ну, для себе ми визначили три основні фактори, які впливають на наш вибір. Перше – це запит від топ-менеджменту або безпосередньо від наших працівників, які, як ніхто, розуміються, де є болі, де є проблеми, де є рутина, яку треба автоматизувати. Ось другий момент: ми аналізуємо процес з точки зору його масштабу в компанії. Відповідно, чим більше людей, чим залучених є в цей процес, тим більшу цінність дасть автоматизація цього процесу, і ми цей процес беремо в пріоритет до аналізу. І третій момент – це оцінка ефекту від впровадження. Ми маємо розуміти, і по факту ми аналізуємо, який економічний ефект дає той чи інший процес, коли ми його автоматизували, через економію ресурсу, економію часу, економію фінансових витрат.
Для того, щоб бути ефективними, нам потрібно цю рутинну роботу, яка просто машинальна, перевести в прогрес. Для того, щоб бути сучасними, для того, щоб бути в тренді, йти в ногу з часом.
На сьогодні ми цифровізували всі зовнішні вхідні документи. Ми цифровізували частково внутрішні документи в бухгалтерській службі. Також всі документи підписуються ЄЦП, у нас більше 100 ключів. І також у нас цифровізовані всі каси. Але попереду ще дуже багато роботи, і основним ключовим, що ми хочемо ще зробити, це перейти потім до внутрішніх бізнес-процесів для того, щоб ми провели і там таку от трансформацію цифрову.
Наступним етапом впровадження буде у нас розробка та впровадження ПРРО. ПРРО дасть нам можливість як формувати, так і фіскалізувати чек безпосередньо на одному пристрої, без необхідності його десь ще передавати і там формувати. Тому, як на мене, зросте саме стійкість цієї системи. Ну, а як стійкість, що дає? Вона дає безперебійність продаж.
Реалії України сьогодення і взагалі ринку перевезень диктують свої умови і вимоги. Якщо, як і 20-15 років тому працювати, ти будеш працювати, будеш мати круг замовників лише 5-7%, хто ще працює по-старому. На даний момент, щоб зберігати і бути в ринку, потрібно не просто йти, а бігти разом з технологіями, разом з нововведеннями.
Електронна ТТН – це логічний крок цифровізації для бізнесу, але водночас це один із найскладніших процесів, того що він охоплює роботу багатьох відділів – юридичного, економічного, фінансового, бухгалтерії, логістичного, і, відповідно, його впровадження теж найскладніше. Але сам по собі ТТН як документ не існує в вакуумі. Тобто це частина ланцюгу документообігу клієнта, і як тільки компанія закриває весь цей ланцюг, вона суттєво спрощує свій бізнес і робить його набагато ефективнішим.
Одне питання, що робити, а друге питання як. Можеш підібрати поради, яким чином правильно йти по шляху впровадження інновацій, що слід робити, а що краще уникати?
Шукаю компанії, які поділяться власним досвідом.
Ми рахуємо, що рухатись треба поступово, мінімізуючи хаос на етапі розробки і впровадження, залучаючи співробітників вже на етапі створення бізнес-вимог та технічного завдання, відповідно, ми чуємо голос кожного. Ось. І так само на етапі впровадження за рахунок quick wins, маленьких перемог, давати користувачам вже на початках певні кейси про вигоди, про переваги, коли ми підтримуємо правильну температуру впровадження автоматизованого бізнес-процесу.
Краще впроваджувати якісь легкі, прості рішення. Якщо є необхідність впровадити щось таке масивне, складне, важке, то все ж таки краще повернутися в ідею легкості, зробити щось легке і вже на базі, на платформі цього легкого рішення нарощувати оті мале, роздріблені, да, із важкого, знову ж таки прості рішення. Так легше сприймається виконавцям і навіть людям, які реалізовують там технічні якісь рішення.
Знаєте, лідер – це як амбасадор, який виконує таку ключову роль в цьому проєкті, який надихає команду, який підбадьорює, надихає, розповідає, підтримує, вміє вислухати оті всі болі, які є, да, і ті проблеми. І разом вибудовує з командою шлях, як можна вирішити ту чи іншу задачу.
Ми робимо опитування своїх контрагентів, запитуємо їх, що вони бажають покращити в нашій співпраці. Також ми періодично зустрічаємося з лідерами ринку, це комерційні та державні установи, які розповідають нам про свій досвід. А ми також їм розказуємо про наш досвід, обмінюємося ним. І таким чином у нас завжди є нові ідеї. Ми інколи навіть генеруємо їх під час ось цих зустрічей разом з великими компаніями.
Не прагніть перфекціонізму. Поки ви будете розмальовувати ту кнопку смарагдовим кольором, вона може перестати бути актуальною.
На сьогодні, що ми провадили, ми робили це покроково, ще раз повторюсь, тому що коли ти починаєш хвататися за все, результату немає і розфокусировка йде. Коли ми почали процес документообігу в компанії, то ми зробили таку невеличку маршрутну карту. І грубо розписали покроково, що за чим ми будемо робити. І от ми почали з простішого, невеликого, потім трохи складнішого.
Головне, щоб компанія це сприймала цифровізацію не як епізодично, а все ж таки виходила на рівень, коли це повинно бути системно. Тобто компанія переходить повноцінно на безпаперове використання інструментів, підписання контрактів, надсилання актів.
Дякую, це важливі поради. А наведи мені приклади компаній, які автоматизували більшість процесів та трансформували компанію завдяки цифровізації.
Звісно, підбираю для тебе кейси компаній, де впроваджено цифрові рішення комплексно, від електронного документообігу до кадрів та ЄТТН. Але про це поговоримо у наступній серії.
Домовилися, тоді я швиденько годую кота, бо він вже м'явчить, і переходжу до наступної серії.